89-й рік Польща мала таку річ, яка називається нація. Тобто рівень єдності і рівень згоди відносно якихось ключових речей. Подалі від Росії, від колишнього Радянського Союзу, географічно, економічно, політично, ментально. Це явище дуже важко з одного боку заміряти, а з іншого боку, без нього, без певної консенсусу між суспільством чи ключових його, абсолютно неможливо робити будь-які реформи, бо вони завжди болючі. Як ця консолідація відбулася? Ну, відбулася дуже криваво часто, так? Тобто і посунення кордонів, і переселення, і ethnic cleansing, і так далі, привели до формування більш-менш вперше за століття польської історії держави, де поляки складали абсолютно переважаючий етнічний елемент. І також була довга традиція уявлення про себе як окупованих. В Україні були регіони, зокрема в Західній Україні, які поділяли певні моменти цього польського думання, але це була меншість. Україна була зовсім іншим явищем на 89-91 рік. І це також, мені здається, дуже важливий фактор того, що їм вдалося, а нам ні, чи не вдалося так, як ми хотіли б. І через це я якраз говорив про те, що моя надія, що війна великою кров'ю, великими жертвами сформує новий тип нації, яка зможе підтримати певний рух типу того, який відбувався в Центральній Європі. Чи це станеться, ми не знаємо, але ми знаємо, що це також залежить від нас.